Друзі, всім привіт! Багато хто з вас написали мені запитання, чим я харчуюся, що я їм, і більш детальніше розповісти про мою їжу, про сніданки, про обіди і про вечері. І чи не набридло мені їсти таку одноманітну їжу, чи я не втомилася, чи мені не хочеться чогось смачненького і так далі. Дивіться, що я сьогодні їм на вечерю. Дуже просту їжу, просто два яйця. Я сьогодні для чоловіка, до речі, спекла шарлоточку. Гляньте, яка вона шикарна. Дивіться. Рецепт шарлотки, кого цікавить, пишіть, обов'язково зроблю відео про це. Зробила каву. Просто заварюю каву, я люблю, щоб оцей аромат стояв. Так, що я їла сьогодні на обід і сніданок? У мене був дуже пізній сніданок. Аж в тринадцятій двадцять десь я почала снідати, і це був бульйон з фрикадельками. Тут просто цибулька, стебло селери і морквочка. Все в сирому вигляді. І отакі зробила фрикаделечки з курячого філе і просто варила до готовності. Вечеря моя не пізня, не повинна бути пізнішою, ніж сімнадцята нуль нуль. Може бути, наприклад, сімнадцята тридцять. Якщо пізно, мені дуже тяжко потім спати. Трішечки сьомги, буквально ось такий шматочок. Трішечки салатику айсберг. Я навіть на отаку малюсіньку тарілочку все склала. У мене дуже швидкоплинний сьогодні був день. Дуже швидко він підійшов до кінця, уже вечір, уже вечеря. На вечерю у мене сьогодні яйця і малесенький шматочок сьомги, салат айсберг. На сніданок і обід один раз у мене це був прийом їжі, аж в тринадцятій двадцять це було. Був бульйон з фрикадельками і мій десерт. Він дуже крутецький, готуйте його. Дуже багато є продуктів, які впливають на мій стан негативно. Я відмовилася від кави по одній простій причині, тому що вона мене усипляє. Вона мене не робить бадьорою, і я не є такою енергійною. Зараз взагалі такий період часу зима, цей місяць січень, він для мене дуже е, втомлюваний. Я ходжу стомлена, у мене немає енергії, у мене немає такого, знаєте, як от весна, літо, я танцюю постійно в енергії. Такий прибитий в мене стан. І я чую багато людей, так розповідають, що у них такий стан пригничений, прибитий. Я ще хочу сказати, що на це впливає, звичайно, те, що ми живемо в постійному стресі, що ми не спимо гарно ночами.
Зараз знову були ночі важкі, знову вночі, по ночах ці літають шахеди. Ми живемо в стані війни. Україна зараз вся стоне і плаче, тому не може відновитися повністю організм так, як йому це потрібно. Але я стараюся. Що вам хочу розповісти, я собі зробила деякі е, запитання основними. Що я їм на протязі дня, і які крупи я їм, і яке м'ясо я їм, і чи їм я цукор. Цукор я не їм, я відмовилася. Можу інколи дозволити собі трішечки меду, і інколи, якщо готую якесь нове блюдо, якусь випічку, можу трішечки спробувати. Е, е, що з круп я їм? Я назву чотири крупи, які я їм, все інше я не їм. Гречка, пшено, амарант, кіноа. Дуже рідко можу собі дозволити зробити хумус, мені його просто не хочеться, знута. Квасолю я не їм, мені її не хочеться. По одній простій причині я не хочу боротися з важкістю в кишківнику, тому що це все здуття, метеоризми, важкість, стан подавлений, пригнічений, це все через бобові. По-перше, дуже багато у всіх бобових, зернових і насіннях фітинової кислоти. Фітинова кислота є і в горіхах, тому арахіс, до речі, не являється горіхом, він бобовий і потрібно вимочувати все, починаючи від бобових, закінчуючи насінням соняшника. Для того, щоб їсти, наприклад, грецький горіх, а грецький горіх, він є алергенним горіхом, у нього ще є і фітинова кислота, і коли його вимочити і потім підсушити, сутки вимочую, потім підсушую, можу дозволити собі, якщо дуже сильно хочу, але дуже рідко, дозволяю, дуже рідко, бо мені не хочеться. Далі про м'ясо. Я не їм свинину і говядину. Інколи раз в три місяці може. Мені хочеться сала сирого. Можу дозволити собі трішечки нарізати сирого сала, цибулину і поїсти. Це буде грам, може, двадцять. Але це буде дуже рідко, може навіть раз в півроку. Все, більше мені його не хочеться. Що далі? Інколи у мене великі свята стаються. Це може бути раз в три місяці чоловік посмажить картоплю. Можу дозволити з задоволенням з'їсти картоплю з квашеним помідорчиком. Я робила домашні помідорчики, я не їм пасльонових. При аутоімунних захворюваннях не можна їсти пасльонові. Це картопля, баклажан, перець болгарський та томати. Тому що це все насіння і картопля, ці крохмали, вони погано впливають на кишківник, на організм, вони Не дають організму відновитися і не дають хворобі зайти в ремісію. Коли гостра стадія, взагалі не можна. Коли у мене хвороба в ремісії, я дозволяю інколи з'їсти трішечки картоплі. Інколи, наголошую ще раз. Що стосовно борошняних виробів, я не їм хліб. Раніше я випікала хліб житній на заквасці, але так як там є глютен, я перестала це робити по одній простій причині, що навіть кожного дня вживання по шматочку хліба в кишківнику е, накопичується, і це погано впливає на мої, е, на мій внутрішній стан, на мікробіом. Я хочу, щоб у мене в кишківнику як можна більше розмножилося хороших мікробів. А якщо там розмножається е, більше нехороших мікробів, які пожирають хороші, тоді організм стає виснажений, стомлений, пригнічений, і він важко бореться з хворобою. Так як аутоімунне захворювання – це взагалі така хвороба, яка бореться проти тебе, проти твого організму, проти твоїх клітин, тоді ти повинен їжею коригувати, так робити, щоб полегшити це перебіг цієї хвороби. Що далі? Хочу сказати про фрукти. Я їм апельсин, мандарин, помело, грейпфрут, банан, ківі. Я їм всі ягоди. Стараюся мінімізувати ягоди, де є кісточки, такі як ожина і малина, прям по мінімуму, тому що також погано впливає це на кишківник. Сідає все на стінках кишківника, і в мене починає дуже сильно горіти обличчя, прям до такого стану, воно стає аж бордове. Розація – це одна із хвороб кишківника, яка дуже класно лікується завдяки зміні харчування. Потрібно прибрати повністю молочку коров'ячу, все, де є, всі ягоди, де є оці бубочки, і е, пасльонові, і прибрати повністю цукор, шоколад, е, і тоді і м'ясо коров'яче та говяже та е, свине, і тоді дуже гарно ця хвороба піддається лікуванню. Скільки я не мазала кремів на своє обличчя, скільки я що не робила, абсолютно нічого від розації не допомагало, тільки допомогла зміна харчування. Зміна харчування – це нелегкий шлях. Я до цього йшла довго. З дві тисячі шостого року я розробляла, що мені їсти, що мені не їсти, що мені буде допомагати жити легко і не буде мене винуждати приймати якісь пігулки. Я не хочу їх приймати, особливо гормони.
Далі скажу про е, напої, які я п'ю. Я п'ю воду, звичайно, і стараюсь пити її зранку триста п'ятдесят мілілітрів гарячої. Потім на протязі дня я повинна випити півтора літра води, байдуже якої, чи то кімнатної температури, чи то гарячої. Зимою я люблю гарячу воду. І п'ю я зелений або трав'яний чай, або ягідний чай, облепиховий чай, можу випити трішки імбірний чай. Знову ж таки, по стану своєму, як мій кишківник реагує на це. Каву, я вже сказала, не п'ю. Інколи, якщо десь я в гості їду, чи в якусь кав'ярню підемо, можу випити трішечки кави. Це дуже сильно рідко. Що далі? Я їм яйця. Можу їсти щодня по два, а може бути таке, що з'їм через день. Салати, які я їм, я свої салати придумую, і їх багато є різних. Я можу їсти ще гранат. Якщо я їм молочку, то це козяча або овеча, і теж дуже рідко. Так, щоб я нічого не забула, друзі, якщо щось є те, що я вам не сказала, або є якісь запитання, які вас цікавлять, будь ласка, задавайте, пишіть. Я хочу, щоб ми з вами були в контакті, зворотній зв'язок, щоб був. Підписуйтесь на мою сторіночку, ставте вподобайки, не забувайте ділитися цим відео. І саме-саме шкідливе для нашого організму, що, що дуже сильно на нас впливає, коли є хвороба аутоімунна, це алкоголь. Я алкоголь взагалі не вживаю і не раджу тим же людям, які страждають на ці хвороби, тому що це дуже пагубно впливає і на організм, і на хворобу аутоімунну, і взагалі воно нас не робить кращими, воно тільки притупляє, мозок погано працює, коли потрапляє алкоголь в організм. І е, ще раз повторюся, що саме шкідливі для організму продукти – це цукор, газировки, алкоголь, різні соуси, кетчупи, майонези, які ви купуєте в магазині, різні консерви, які з цукром і з різними єшками, бєшками, і також ковбасні вироби, вони не є дуже хорошими для організму, взагалі їх краще виключити з свого раціону. На чому я смажу? Якщо я смажу чи тушкую, я трішечки додаю оливкового мас-, оливкової олії, холодного віджиму, і трішечки додаю вершкового масла безлактозного. Все. В більшості я тушкую без масла, без олії, під кришкою, в сковорідці на повільному вогні. Якщо це, наприклад, капуста, якщо це, наприклад, цвітна капуста, я люблю цвітну капусту, я її або відварюю, або тушкую. Інколи можу дозволити собі зелений горошок, я його заморожую. Я люблю буряк, моркву.
Е, стебло селери, корінь селери, можу купувати фенхель там. Ну, от це все по бажанню. Якщо я дуже сильно щось хочу, я можу заїхати придбати. Така сьогодні дуже проста інформація для вас. Якщо будуть іще якісь запитання, будь ласка, задавайте. Якщо я роблю, до речі, собі якісь десерти або випічку сугубо для себе, без борошна, без цукру, дуже багато є альтернативи випічці борошняній. Це е, банановий брауні з какао, це можуть бути різні суфле, муси з ягід. Е, я додаю банан, обов'язково приготую вам брауні з бананом, какао та яйцем. Дуже простий рецепт, от як це смачно. Все, друзі, я з вами буду на сьогодні прощатися. Якщо у вас є запитання, задавайте. Якщо є чим ділитися, діліться. Я завжди буду рада почитати, відповісти вам на коментарі. Ставте вподобайки, не забувайте підписатися. Всім гарного дня чи вечора. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Бажаю вам всім міцного здоров'я і будьте на позитиві, не дивлячись ні на що, тому що позитивна людина завжди буде рухатись вперед.